Використовуємо есмірон. Він, да, у нас а, частіше всього зустрічається, тому що він швидкий, досить короткий, і до нього є е, антидот, сугамадекс. Е, ну, в Україні не зареєстрований, але взагалі е, ці лише два міорелаксанти рекомендовані для проведення швидкої послідовної. Тим, як вводити релаксанти, лінія венозна має бути прохідна. Добре, якщо це катетер великого діаметру, периферичний. Ну, якщо є вже центральний, то хай буде центральний. Переконатися, що всі готові. Дуже швидко потрібно вводити для того, щоб вся доза як можна швидше почала діяти. От, анестезія перед релаксацією. Тут знак оклику, от, ну я вже пояснив чому. Бо релаксант, якщо ви введете, пацієнт може бути обізнаний, ну, напевно, не дуже добре, якщо він таке переживає. От, а, а, ну і відразу ж не чекаємо ефекту від а, засобу для індукції, відразу вводимо міорелаксант. Таким чином ми надіємося на одночасну їх дію. А, проте це не говорить про те, що вони всіх пацієнтів одночасно почнуть діяти. Щодо прийому селіка, от, дуже багато дискусій виникає щодо цього прийому. Насправді прийом селіка, якщо використовувати правильно і якісно, то він може допомогти і попередити регургітацію і аспірацію. Це натискання, взагалі сам прийом, це натискання на персневидний хрящ. От ми таким чином хочемо притиснути стравохід для того, щоб не допустити потрапляння шлункового вмісту. От, проте стравохід досить часто йде вправо від шийного відділу хребта, от, і ми не притискаємо таким чином, він залишається справа. От, також <clears throat> досить часто прийом селіка виконується не з тією силою, якою потрібно. Взагалі треба надавити силою три ньютона, це три кілограми. Спробуйте на ваги пальцями трьома, так, натиснути три кілограми. Це досить сильно насправді. От, і це створює гірші умови для ларингоскопії. І це якраз використання прийому селіка, він протипоказаний, якщо ларингоскопія неможлива з селіком. От, А, тому ну, дуже багато дискусій виникає. Проте він залишається в наших рекомендаціях, ну, в рекомендаціях щодо швидкої послідовної індукції анестезії. Ще раз, має бути підготовка, навчання і правильне виконання прийому Селіка. Тоді можна розраховувати на те, що а, він буде ефективний. От, бо частіше всього це таке натискування, яке це неможливо назвати прийомом Селіка, воно тільки заважає проводити а, ларингоскопію. От, що стосується після інтубації, да, це останнє вже а, Пі, от, цієї шестірки, от, потрібно обов'язково переконатися, що трубка стоїть там, де потрібно. От, ми не можемо проводити також правило, це золоте працює, що не можна проводити трубку, не бачачи куди. Тобто ви маєте чітко розуміти, що це голосова щілина, от, то є голосові зв'язки, і тільки тоді заводити трубку. Після цього потрібно перевірити все рівно положення трубки. Найкраще це зробити з допомогою капнографа, от, ну і з білатеральною аускультацією обов'язково. Рентгенографія грудної клітки також показана цим пацієнтам. Ну чому? Ще раз підтвердити положення трубки, а також а, визначити, а, можливо, будуть якісь рентгенознаки регургітації, аспірації. От, ну і також, якщо це критичний пацієнт, от, на предмет там виключення пневмотораксів, ну і решта ускладнень. Чи потребує такий пацієнт тривалої седації, плюс-мінус релаксації? От, а, релаксації насправді не так часто потребують тривало пацієнти, проте може бути, і це треба вирішити, готуватися вже на етапі підготовки до, до самої швидкої послідовної індукції анестезії. От, ну і підібрати параметри вентиляції. Чи є якісь у вас питання?